Мародери розкопали військовий цвинтар. Так звані чорні археологи цього разу добралися до поховань на Стрийщині. На околиці села Райлів закинутий цвинтар австрійських вояків часів Першої світової війни.
Вони набирають, значить, детекторів, металодетекторів, і кому не ліньки, приїжджають <clears throat> багато студентів, є і навіть з інших держав приїжджають, з Росії, може, з Польщі бути так само. І шукають різні це. Ну, на нашу думку, наприклад, що більше вони шукають <clears throat> щось із золота, якісь перстені, якісь хрестики.
У сусідньому селі Завадові теж побували такі копачі, втім трохи давніше. Юрій Охримович, місцевий мешканець, каже, мародерів зловити важко, бо цвинтар далеко від села.
Ну, ходили ми з лісу, йдемо, оті могили. Їх збільшувалося з кожним разом. Збільшувалося і збільшувалося. Але злапати за руку не можна нікого. Я тут нікого ніколи не бачив. Якщо я побачив на другому цвинтарі, то я на їх настрашив, і вони втікли.
Тут у 14-му році була велика битва. Члени товариства «Пам'ять» хочуть скластися грошима і відновити закинуті військові цвинтарі, як це зробили вже у селі Нежухові.